Як змінилась ситуація в Харкові протягом останніх двох місяців? З цього питання розпочалось інтерв'ю мера Харкова Ігоря Терехова американським журналістам. Для більшого розуміння, які жахи в травні пережив Харків, Ігор Терехов навів цифри.
Якщо взяти травень місяць, то ми переживали.
сто дев'яносто три сигнали повітряних тривог. Їх загальний час становить чотириста сімдесят чотири години п'ятдесят п'ять хвилин. сімдесят шість обстрілів, каби – тридцять сім прильотів по місту, ракети – двадцять п'ять прильотів, шахеди – п'ятнадцять влучань, тридцять дев'ять загиблих, двісті тридцять дев'ять поранених. Щодо червня, повітряні тривоги лунали протягом шістдесяти двох годин. Станом на сьогодні зафіксовано три обстріли. Це шість прильотів кабів. Загиблих – одна людина, сім постраждалих.
Дійсно, ми відчуваємо, відчуваємо послаблення ракетного тиску на Харків. На жаль, ми маємо ситуацію постійних обстрілів Харкова. На жаль, не виключення той тиждень, який ми сьогодні переживаємо. Були вчора і позавчора прильоти кабів. Але хочу сказати, що є певна статистика, яка каже сама за себе. Якщо взяти травень місяць, то ми переживали сімдесят шість вибухів, які пролунали у Харкові. Це були атаки, перш за все, ракети С триста, С чотириста, дрони камікадзе та каби. Ми мали дуже багато людей, які загинули, дуже-дуже багато людей, які були поранені. А якщо взяти час повітряних тривог, то по травню місяцю це повітряні тривоги, вони лунали близько двадцяти діб. Тому така була ситуація. Коли з'явилася можливість нашим З С У використовувати зброю по території прикордонної з України на території Російської Федерації виключно по військовим об'єктам, і коли були ліквідовані пускові установки С триста, С чотириста, які обстрілювали Харків, то ситуація, звісно, кардинально змінилась. І щодо обстрілів міста, і щодо лунання повітряних тривог. Дуже погано, що зберігається загроза нанесення ударів, і так вона є в дійсності, це з літаків, кабів.
Тож потреба в найсучаснішому П П О є нагальною. Поки не захищено небо над Харковом, люди в постійній небезпеці, зазначив Ігор Терехов. А попереду ще один важливий виклик – зима, без вироблення власної електроенергії. Бо ще в березні все обладнання знищив ворог ракетними ударами.
І сьогодні для нас це питання життя. І якщо у нас